Новорічно-різдвяний період завершився, і місто потроху знімає святкові прикраси. Але так ще хочеться, аби тепла атмосфера затрималася на довший час. Інтерактивна виставка «Чернігівська щедрівка» допоможе в цьому та познайомить відвідувачів із народною творчістю.
Якщо говорити про Чернігівську щедрівку, то останні два тижні ми про неї багато говоримо. А в рамках реалізації проєкту, культурно-просвітницького проєкту Академії української музики була, власне, заснована ідея збору колядок і щедрівок нашого регіону з метою майбутньої популяризації. А наші мешканці Чернігівської громади і взагалі нашого регіону надіслали нам не лише тексти колядок і щедрівок, а й навіть відеоматеріали. Ми їх залюбки використали для того, щоб популяризувати, і оформили інтерактивну виставку.
Експонати виставки мають кілька складових.
По-перше, задля привернення уваги це роботи учнів міської художньої школи, тематичні до Різдва, до колядки і щедрівки. Далі короткий текст, ну, колядки, задля того, щоб людина зрозуміла, чи знає вона її, чи не знає.
А далі за допомогою телефону можна відсканувати спеціальний ку ар-код і почути та побачити вибрану композицію за допомогою сервісу YouTube. Вперше цю виставку презентували двадцять восьмого січня під час тематичного вечора Академії української музики, а від тридцять першого січня її зможуть побачити всі охочі в Т Р Ц ЦУМ.
Далі ми побачили великий запит людей на те, що хто не встиг завітати, хто не встиг це подивитися або побачити, задля того, щоб ще долучитися до того. А від того ми прийняли рішення від завтра, власне, з десятої години до дев'ятнадцятої години протягом всього тижня ця виставка буде виставлена в Центральному універмазі, де і відбувалася пряма трансляція нашої Академії української музики.
Виставка абсолютно безкоштовна, тож обов'язково завітайте та дізнайтеся більше про народну творчість рідного краю.